У селі Лісна Велесниця Надвірнянської територіальної громади поховали бійця Дмитра Дутку. двадцятитрьохрічний прикарпатець воював з перших днів повномасштабного вторгнення у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Воїн боронив Україну на Херсонщині, Харківщині, Донеччині та Луганському напрямку. Провести військового в останню путь прийшли односельці, побратими та друзі. Катерина Федак – двоюрідна тітка Дмитра. Жінка каже, її племінник був працьовитим, активним та полюбляв займатися спортом.
Він був слухняний, поважав старших, вчився добре, був май, ну, вчився на спортсмена, якогось там майстра спорту. Служити пішов в армію, там у пластах якийсь був пласт. Ну і так пішов в армію, з армії на фронт. Він туди був у відпуску, він якраз зайшов в магазин там зі своїм братом. І ми там чекали на товари, на хліб. І він так сміявся, я ще навіть сказала, такий молоденький, такий гарний, кажу. Та він посміявся, посміявся і пішов. Такий був добрий хлопчик, вічливий такий.
Дмитро Дутка загинув дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Григорівка Донецької області. Ворожий снаряд влучив на позицію, де перебував воїн. З ним також загинули його побратими. Вижити вдалося лише одному бійцю, якого Дмитро перед загибеллю прикрив собою, розповідає волонтерка та подруга Дмитра Вікторія Торес.
Ну, насправді дуже велика втрата для нас, тому що справді таких людей дуже мало і дуже прикро, що такі молоді хлопці зараз покидають державу в такий важкий час. Ми часто привозили йому різні такі, як кажуть, штуки, щоб він міг скидати їх за допомогою квадрокоптера. Він пройшов навчання за кордоном, він був дуже перспективним хлопцем. Він став таким нашим побратимом нашого штабу, був невгамовним хлопцем. І це якраз та молода людина, яка справді знищила велику кількість ворогів, і за це ми йому вдячні.
Священники відправили панахиду біля дому полеглого воїна. Згодом скорботний кортеж вирушив до церкви та кладовища. Героя присутні проводжали на колінах. Віддати шану бійцю прийшла й жителька села Тетяна. Вона каже, Дмитра пам'ятає добрим та веселим хлопцем.
Він в віруючій сім'ї виріс, родина згуртована, допомагає. Ну і я не можу то передати.
Дуже шкода, я не можу повірити, що його вже нема серед живих. Він був героєм, мужнім, жвавим, але дуже гірко.
Поховали Дмитра Дутку під залпи пострілів та гімн України. У бійця залишилися мама, брат та дружина. Каріна Борисевич, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.